А ви помічали, що у кожної пори року є свій запах? Весна пахне свіжою травою, дощем і конваліями, літо запашними квітами, зима хвоєю, свічками і мандаринами, а осені абсолютно особливий пряний присмак. А все тому, що восени настає час пахучих спецій, з якими ми б хотіли вас познайомити в сьогоднішній відео. Імбир, оскільки осінь холодна пора, а також час застуд і грипу, нам варто подвійно подбати про свій організм. Головний помічник в цьому імбир. Він здатний вбивати бактерії та інфекції, зміцнювати імунітет. У сушеному вигляді його можна додавати в гарячі напої, в страви з м'яса і риби, в маринади і соуси. Головне – знати міру, тому що у імбиру дуже яскравий смак. Бадьян завдяки великій кількості ефірних масел, які містяться в зернятках бадьяна. Ця пряність дуже корисна для здоров'я, крім цього вона володіє абсолютно особливим ароматом і гіркувато-солодкуватим смаком. У зв'язку з цим її можна використовувати в цілому спектрі самих різних страв і напоїв. Бадьян прекрасно підійде для випічки і солодощів зі смаком шоколаду або цитруса. Також його можна додавати в страви з лососем, свининою, в різні види супів. А також спробуйте приготувати з ним каву або чай. Кориця, кориця – цариця спецій, її запах і смак знаком. Мабуть, всім вона є найсильнішим антиоксидантом і антисептиком, нормалізує травлення, допомагає скинути зайві кілограми. У вигляді порошку або паличок її додають, в першу чергу, в різні десерти, але вона також відмінно підійде для приготування баранини і птиці, всіляких каш, а також соусів і маринадів. Гвоздика – ще одна дуже корисна і смачно пахне спеція. Вона допомагає тим, хто відчуває проблеми з суглобами або страждає від набряклості, зменшує зубний або головний біль. У молотому вигляді гвоздика добре поєднується з яблуками і гарбузом. У вигляді нирок її додають до страв з м'яса і рису, вона також дуже підходить для солінь і маринадів, ну і, звичайно ж, незамінна в приготуванні глінтвейну. Куркума. Куркума – джерело вітамінів родом з Індії, вона покращує кровообіг, зміцнює суглоби, знімає запалення, очищає організм від шкідливих речовин, додавати її можна практично в будь-яку страву. Супи, овочеві рагу, м'ясні та рибні страви, каррі, каші, на її основі готують чай і каву, смачно і корисно. Кардамон – прекрасна осіння спеція, яка сприяє правильному травленню і вгамуванню почуття голоду. Вона дуже вдало вписується в будь-який рецепт випічки, надаючи їй неповторний смак і аромат. Її також активно використовують для приготування різних напоїв, кави, настоянок, компотів. Мускатний горіх. Мускатний горіх благотворно впливає на серцево-судинну і нервову системи, здатний заспокоїти і розслабити організм. Цю спецію також широко застосовують в кулінарії, додають в соуси страви з м'яса і овочів, випічку і вироби з шоколаду, в гарячі напої і коктейлі на основі молока.